Щасливої пори вашої доби, дорогі друзі. Я, Олександр, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Надзвичайно і сердечно вдячний кожному із вас, хто мав нагоду, можливість і, саме важливе, бажання написати якісь коментарі, поставити ваші вподобайки, запустити енергію обміну, зрештою поділитись тими відчуттями і враженнями, що відбувається у оточуючому вас світі, і, власно, зафіксувати всі ті неймовірні і прекрасні події, які ведуть нас у, я вірю, щасливе майбутнє. Що хотілося би сьогодні донести до вас? Власно, я думаю, що кожен із вас це відчув, прожив ці енергії, та все ж таки констатуємо факти, що період останніх 2-3 днів крізь землю, крізь наші фізичні тіла прокотилась хвиля із 8 потужних вибухів на сонце. Власне, на південному заході сонця у плямі 3122. І це все створило певні рухи у геомагнітній решітці, у енергетиці, у нашій фізиці. Все це відбувається з певним божественним планом. Дорога сім'я світла і любові. Пам'ятайте, що божественні сили, вони нам допомагають, і в всіх цих подіях є певний зміст, є для нас всіх чудове послання. І ось божественні сили доносять до нашого відома, що станом на сьогоднішній день, на початок жовтня, в цей момент старі земні системи були закриті, старі енергії були видалені з нинішніх планетарних систем. І це потужне твердження, що нова Земля має лише призначені енергії та правильні системи, які будуть прогресивно впливати на наш розвиток. Старі помилки та старі енергії були видалені, тому що за божественним планом настав час, коли всі ці прикрі моменти, шкода та хаос, які привносили ці старі енергії для розвитку Гаї та плану Гаї, були видалені. Тому Божественні сили перетворили непотрібні енергії, помилок, про все подбалося, все добре. Тому за божественним планом вся заміна старих систем і початок функціонування нового розпочинає нову земну систему за дизайном Гаї. І нові земні системи незабаром будуть проявлені у фізичній сфері. Божественні сили просять працівників світла продовжувати нашу гарну творчу співпрацю, роботу, продовжувати проявлятись та приносити нові земні системи та божественний миропорядок на нові землі фізичні, адже для цього настав час. Нам щиро і сердечно дякують за нашу співпрацю. Відчувайте, знайте, будь ласка, знайте, що старе зовсім зникло. І суть дуже важливо, що нові земні системи працюють і все добре. Ви можете звільнитись від страху перед своєю смертістю. Ви можете звільнитись від обмежень, які ви взяли на себе як люди третього виміру. Зараз не час чекати, поки щось десь там станеться поза межами тебе. Не зараз, коли тобі дали можливість створювати все, що виходить за межі і обмеження будь-якого плану, будь-які контракти, будь-які проекти, які у тебе могли бути колись. Милі мої, ви не спите. Це правдива реальність. І ви усвідомлюєте, і ви здатні пройти повз будь-які обмеження третього, четвертого вимірів, тому що людству потрібно більше, значно більше цієї п'ятивимірної енергії, щоб бути присутньою на землі. І мої сонцесяйні друзі, ви саме ті, хто може її якорити. Якщо не ти, то хто? Ось що хотілося би, щоб ви знали. Прокинувшись, ви вже ніколи не зможете повернутися назад. Ви не можете регресувати. Не можна повернути зубну пасту назад в тюбик. Ви повинні бути тими, хто направляє розширення людства та піднесення з усією вашою готовністю дослідити те, що б налякало більшість людей прямо в їхній шкірі. Ось що ви приносите. Ви приносите великі зміни у своєму світі. Це, власне, не чекаючи, що щось станеться. Це не про віру в чужу правду, про реальність і те, що відбувається за лаштунками. Великі зміни починаються саме зараз, саме з вас, великих душ, у тих дещо щільних, дещо, можливо, крихких людських тілах, тому що ви готові нести правду, ви готові вести вперед, ви готові взяти людство в епоху повного позаземного контакту. А наші небесні вчителі і помічники готові нам допомогти. І ми не одні. Є багато інших істот та колективів, які хочуть провести всіх нас у цю найпліднішу епоху історії людства – золоту епоху нової доби. Божественних нам в цьому процесі благословінь. Сьогодні я хотів би, щоб ми занурились в атмосферу практики, яка буде пов'язана із лавандовим полум'ям. Лавандова енергія, вона походить від Гуань Інь, бодхісаттви співчуття, чохана фіолетового полум'я, променя. Вона, власне, була до Сен-Жермена. Вона все ще діє як фіолетовий промінь, як джерело лавандового полум'я. Лавандове полум'я є більш м'якою версією фіолетового променя з такими певними аспектами виховання та певним жіночим відчуттям. Лавандове полум'я заспокоює негативні енергії і повільно очищає наше поле, повертаючи нас до нашої рівноваги. Отож, пам'ятаємо, лавандове полум'я Гуань Інь є часткою фіолетового полум'я трансформації. А воно є частиною тріади енергій, що походять від цього полум'я. Ну, а саме це фіолетове, аметистове та лавандове. Всі ці енергії, що походять від фіолетового полум'я, мають відношення до трансформації, перетворення, трансмутації, очищення, ну і божественної алхімії. У випадку з лавандовим полум'ям ми маємо справу в основному з очищенням і божественної алхімії, яка очищає від небажаного і перетворює наш досвід на світло. Тому зараз глибоко вдихніть і на видихі уявіть, як вас огортає лавандова енергія лавандового полум'я. Ви її вдихаєте Наповнюєте все ваше фізичне тіло, енергія проникає в легені, змішується з кров'ю, поширюється по всьому вашому організму, розносячись від маківки голови і до пальчиків ваших ніг. Крізь капіляри енергія проникає у все ваше тіло, змішується, наповнює все ваше тіло. І ось лавандове полум'я огорнуло заспокійливими енергіями все ваше тіло. Поступово лавандове полум'я витісняє з вашого тіла з кожним подихом на видихі, витісняє всі негативні енергії. Енергія виходить далі і очищає всі ваші тонкі тіла, приводячи до балансу і рівноваги ваше фізичне тіло і ваші тонкі тіла. Лавандове полум'я розчищає блоки, які, можливо, ми колись поставили проти жіночого божества в результаті соціальної чи релігійної обумовленості. Ми видихаємо лавандове полум'я, ми вдихаємо лавандове полум'я, ми відчуваємо і проживаємо, ми віримо, що лавандове полум'я приносить з собою в наше фізичне тіло відчуття миру і милосердя. І як наслідок воно може бути використано, коли фіолетове полум'я здається для нас занадто сильною енергією. А ось лаванда обіймає нас в моменті тут і зараз. Вона ніжно виплекує, береже наші травми, оздоровлює їх. Вона стає корисною для тих із нас, хто так потребує материнської любові. Ми вдихаємо лавандове полум'я, і ми закликаємо проявитись цілющий аспект лавандового полум'я.
у нашому фізичному тілі. І якщо існує якась ділянка тіла чи орган, який проживає гострі відчуття, хворобу, ми просимо огорнути лавандовим полум'ям цей орган, залити, наповнити, просочити шаром любові цю частинку нашого фізичного тіла. І ось коли ця енергія буде витікати, вона виводить ці хворобливі відчуття із нашої фізичної системи. Ми вдихаємо енергію лавандового полум'я. Ми відкриті для всього того, що воно нам приносить, і ми просимо навчити нас, що бути м'яким з собою – це є правдивий, нормальний стан. І що нема нічого виграшного для нас, коли ми піддаємося докорам сумління, самобичуванням, картаючи себе чи занурюючись в якісь крайнощі по відношенню до себе. І ми просимо, щоб лаванда наповнила нас м'якістю і розумінням до себе. Коли лаванда огортає нас і заповнює, ми наче промовляємо, чуємо ці слова, які вона вкладає в наші вушка. Будьте тут і зараз. Ти є досконалий таким, яким ти є. І тобі більше нічого не потрібно, щоб бути досконалим. Відчуйте це. Вдихайте лавандове полум'я. Видихайте лавандове полум'я. На гарне довершення буде добре, якщо ви зможете по завершенні цього відео включити собі на YouTube-каналі мантру Ом Мані Падме Хум. Потужня мантра, санскритська фраза означає «всі вітають коштовності у лотосі».
Пам'ятаємо, що Гуань Інь відома як та, що чує плач світу. І коли трапляється біда, перед її зображенням можна промовляти Ом Мані Падме Хум. І нам буде дуже корисно, якщо по завершенні відео ми будемо концентруватись на спільних баченнях усуненні біди, встановлення миру у нас в Україні. Якщо потрібно, десь на якихось індивідуальних рівнях проявити і усунути будь-які перешкоди, захистити вас, вашу сім'ю, ваші справи, ваш бізнес від зла. І ось Гуань Інь допоможе зробити так, щоб все йшло для вас гладко. Це все так, знаєте, мило, подібно як дитина, яка кличе маму. І от люди покладаються на богиню милосердя і співчуття, щиро і сердечно дякуючи їй за оперативність і безпосередність. Пам'ятайте, що після звернення до цієї бодхисаттви вона служитиме для того, щоб позбавити життя того, хто звертається від страждань, перетворивши його на радість і гармонію. А я хочу додати вам радості у тих відчуттях, що ми з вами входимо у чудернацький, воістину фантастичний жовтень, який інтригує нас космічністю подій. Він буде, як знаєте, така довга і досить бурхлива подорож, в якій ми перебували. Це такий портал пробудження, який йде через еони часів програм і травм, як очищення для всіх наших клітинних спогадів через весь цей лінійний час. Все ваше фізичне тіло, емоційне тіло та ефірне тіло поступово кристалізується, щоб утримувати все більше і більше світла, більше сутності вашої душі, оскільки ці щільні шари темряви, вони виходять на поверхню. І багато вашої попередньої реальності в 3D-середовищі відпадає, оскільки ваша душа створює простір для входу нового. Відпустіть це, мої милі. Майте віру, що те, що приходить, воно значно яскравіше, ніж ви собі можете просто уявити. У тому просторі, який ви раніше занурились в обмеження ілюзій, в якій ми всі втілились, щоб, власно, прокинутися і трансформуватися. Ви з легкістю зцілюєте і трансформовуєте всі ці процеси. Зверніть увагу на ті думки, які виникають через глибоко утримані шаблони у вашій ДНК.
щоб бути очищені та перетворені в більш розширену та люблячу енергію через вашу співчутливу присутність. І ось твоє вище я, сонцесяйна, чудова істота світла, вона завжди зв'язується з тобою через простір твого серця і дихання тиші твоєї присутності. Ви переходите за межі сприйнятих обмежень вашого розуму в безмежні можливості вашого серця. Все можливо з любов'ю. Отож, мої сонцесяйні янголи, нас всіх чекає феєрія фантастичного місяця жовтня, а починається вона з затемнення сонця та два потужні зорепади у цьому прекрасному місяці жовтня. 4 жовтня місяць буде максимально близьким до Землі і його вплив посилиться. 9 жовтня знову нас порадує неймовірним зоряним блокбастером. Це буде зоряний дощ, драконіди. Готуємо списки бажань, чекаємо зірок, лапаємо і втілюємо наші бажання. 9 жовтня повний місяць. 14 жовтня покрова. 17 жовтня вплив місяця злегка ослаблений, він буде максимально віддалений від землі, а ось 21 жовтня одне із головних у році свят богині Макоші. І 21 жовтня знову очі вгору, дивіться на небо, дивіться вгору. Це ще один дуже потужний зорепад – Оріоніди. І це неймовірне, миттєве диво, яке, до речі, якщо ваші залишились невитрачені мрії, ловимо свою щасливу зірку і вкладаємо її в проект щасливого життя. 25 жовтня молодий місяць. Водночас 25 жовтня відбувається часткове сонячне затемнення. Ну, врешті, сподіваюсь, видно буде його із нашої території. 29 жовтня місяць буде максимально близьким до Землі. Його вплив посилиться. І ось, завершуючи кода місяця жовтня, 21 жовтня, з 31 жовтня на 1 листопада, Велесова ніч напередодні Дня всіх святих, Самайн чи Геловін, час чарівний, ви неймовірні, події щасливі і будьте такі ж вродливі. Я, Олександр, не залишаю вас на самоті, я залишаю це відео, канал «Золота епоха» для вас. Всі ті, хто охочі, даються і стукаються в двері до мене, і ви можете бути залучені до щовечірніх медитацій в телеграм-каналі Золотої епохи. Всіх вас обіймаю, часу чарівного бажаю, любіть себе, навколишній світ і несіть світло в цей світ.